Наші цінності приведуть нас або у пекло, або до райського життя з Богом. Звідки у людини беруться цінності? Вони залежать від людей, яких ми слухаємо. Для нашого спасіння нам потрібні Божі люди. Нам потрібно слухати апостолів та пророків. Багатій 16 глави Євангелія від Луки не мав цінності Божих людей. Йому не були цінними апостоли й пророки. У нього була своя віра, і він навіть у пеклі вдавав вказівки Аврааму, яка повинна бути віра. Багато людей замість Бога вибрали гроші і матеріальні цінності. На Бога, на Біблію у них немає часу. Але якщо Ісус та Божі посланці не будуть нашими цінностями і не займуть перше місце в нашому серці, то ми опинимося у пеклі з цим багатієм.
І він відказав: Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав в дім батька мого, бо п'ятьох братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. І він відказав: Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: Як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть вірі.